Первоцвіти – безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса лісів. Цим рослинам не страшні ані раптовий сніг, ані люті морози. До примх природи вони чудово пристосувалися, але у них є інший ворог, від якого важко врятуватися. Це ми з вами.
Прогулянка до лісу ранньої весни – просто спокуса, але не поспішайте рвати. Ми знищуємо ці квіти, якщо збираємо і продаємо, та допомагаємо знищувати, якщо купуємо. Щороку у весняний період здійснюється торгівля ранньоквітучими видами рослин, у тому числі занесених до Червоної книги України. Не рвіть первоцвіти, а тільки милуйтеся ними.
Кількість видів первоцвітів у природі щороку зменшується.
Торгівля першоцвітами заборонена.
Свідомо відмовтеся від купівлі квітів.
Станьте на захист першоцвітів.
Цінуйте кожну рослину.